Вірменія та Азербайджан постали знову на наших інформаційних стрічках. Є на те заява Міністерства закордонних справ України. Олег Ніколенко її озвучив. Отже, Україна уважно стежить за розвитком ситуації на кордоні Азербайджану та Вірменії. Закликаємо сторони до політико-дипломатичного регулювання конфлікту з дотриманням норм міжнародного права, зокрема поваги суверенітету і цілості держав у межах міжнародно визнаних кордонів. Також Ніколенко згадав про роль Росії у регулюванні конфлікту. Відзначаємо нікчемність будь-яких посередницьких зусиль і зусиль з підтримання миру з боку Російської Федерації, яка знову демонструє нездатність виконувати взяті зобов'язання. Ну і так само нагадаю, що в ніч проти 13 вересня на кордоні Азербайджану та Вірменії знову загострилась ситуація, обмінялися держави звинуваченнями у провокаціях і обстрілах. Вірменський голова уряду Нікол Пашинян дзвонив президентові Росії Путіну, скликав Раду безпеки, і там було схвалено рішення просити знову допомоги в Росії та в ОДКБ, такої, скажімо, організації, яка, ну, претендує, можливо, на антипод НАТО, але це доволі умовно. Оце нове загострення зараз, що має під собою? Воно якось ув'язується в ситуацію загальну із всякими загостреннями в світі, чи це доволі така стабільна, час від часу повторювана ситуація?
Давайте пригадаємо слова і президента Алієва, президента Азербайджану, і слова президента Туреччини Ердогана, які інколи в своїх виступах говорили про те, що Туреччина і Азербайджан – це майже один нарід. Ну, фактично, це дійсно надзвичайно серйозні політичні союзники. Вони відчувають свою єдність. І, відповідно, за політикою Азербайджана ми спостерігаємо дуже серйозний вплив, політичний вплив Туреччини. І якщо розглянути ситуацію, яка трапилася зараз на кордоні між Азербайджаном і Вірменією, і все те, що відбулося далі, те, що ви процитували і від прем'єра Пашиняна щодо Росії, щодо ОДКБ, я думаю, що це великою мірою гра і президента Алієва, але більшою мірою це може бути гра президента Ердогана, президента Туреччини. Тобто фактично президент Туреччини сьогодні грає в серйозну геополітичну гру, і він, так би мовити, ну, встромляє ножа в спину Російській Федерації, зокрема Путіну, за всі ці речі, які Путін робив раніше. Пам'ятаєте, як тільки домовилися про зерновий коридор, великою мірою завдяки надзвичайним зусиллям і високого політичного керівництва України, і особисто президента Зеленського, який відкривав цей коридор в Одесі. Але його спілкуваннями з Ердоганом і з генсеком Гутеррешем призвели до того, що все ж таки змогли домовитися, ну, більшою мірою Ердоган із Путіном про те, що такий зерновий коридор буде. І буквально ще не встигли висохнути чорнила на папері, на якому були підписи цих договорів про зерновий коридор.
Росіяни обстріляли Одесу і саме наш порт. І фактично це була така серйозна плюха в сторону Ердогана від Путіна. І це була, ну, така, знаєте, особиста історія. Я думаю, що зараз Ердоган це все назбирав і починає відповідати. Він розуміє, що той контрнаступ, який здійснює Збройні сили України на Харківщині, та те бігство, яке ми спостерігаємо російських військ з нашої території, говорить про те, що резервів у Росії дуже мало, і вона їх не зможе ніяким чином використати в інших ділянках світу, особливо коли ми говоримо про Вірменію і Азербайджан. І тому, користуючись цією можливістю і нагодою, Ердоган починає цю гру і підказує Алієву, що можна йти вперед. Ми тебе підтримуємо. А Пашинян, бачите, абсолютно безсило звертається до Російської Федерації, яка безсило і мляво майже не реагує на те, що говорить прем'єр Вірменії. І очевидно, що Росія має ключову позицію в ОДКБ, і ніхто з інших країн, які входять в ОДКБ, ну, точно не будуть реагувати на ці слова Пашиняна, тому що всі будуть чекати реакції Росії, а реакція Росії не буде. Росія зробить вигляд, що там нічого не відбувається, все нормально, всі під контролем, ми займаємося іншими справами, там так званою спеціальною операцією в Україні. Тому це більше гра Ердогана. Він її дуже вправно веде, і він її веде, зокрема, в цій ситуації на кордоні між Азербайджаном і Вірменією. Він її веде саме проти Путіна. Проти Путіна, але таким чином вирішуються і серйозні і територіальні, і політичні, і там довготермінові питання самого Азербайджану, серйозного союзника і важливого союзника Вірменії в присутності на Кавказі.